Сьогодні двадцять четверте серпня, всіх зі святом. Значить, обов'язково хочеться, щоб наша країна, зокрема, ми в ній були щасливі, жили під мирним небом. Я гадаю, так воно і буде. І хочеться якомога пошвидше. Значить, коротеньке таке історичне відео. Соя. Посів від восьмого липня. Ось такий стан на сьогоднішній день. Ну, можна сказати, що закінчили ми цвітіння. Ось налив бобиків. Ну, утворення бобиків, блін, налив там, ну, де як. Ну, обробіток, звісно, не ахті, є ось такі прогалини, але в цілому, ну, може бути. Може бути. Лише один єдиний мінус на сьогоднішній день — це шалена спека. І видно, що рослина на межі, на межі ось такого спалення, мабуть, виснаження жарою. Ну чому? Тому що ось видно, що нижні листочки всі пожовтіли, поскидала вона, залишилося лише верхнє. Досить таки цікаве спостереження є. Всі діляночки, які, де посіяна соя, ну, нормально так, скажімо, традиційно, то не спостерігається такого там, блін, виснаження якогось, там ще щось рослин. Іменно така вона досить таки класна і е, ну, продовжена вегетація. Ну, вегетація зрозуміло, що продовжена, адже посіяна в травні, а основні сходи, блін, отримали десь в першій, першій числах, блін, червня. І, можливо, тому так, але ну, таке цікаве спостереження. Ділянки всі в нас були під сою за... зарихлені шлапом, цими лапами. Ой, блін, як їх? Ну, забув одним словом, менш з тим. Ось таке коротеньке відео для себе. Значить, бобики наливаються, чи буде щось з того, чи не буде. Блін, покаже погода, покаже наявність вологи. Буде волога в найближчі часи. Значить, можна ще щось буде отримати з цієї діляночки. Не буде вологи. Ну, так і буде. Досвід, спостереження. Ну, стан такий класно. Всіх ще раз зі святом, добра, злагоди і миру.